Добрий день! Сьогодні ми з вами зробимо гілочку дерева квітучого. Це може бути у нас або абрикос, або вишня, або сакура. І нам знадобиться кольоровий картон, половинка, можна будь-якого кольору. Я взяла вже такий жовтий, можна який хочете, будь-який. Потім знадобиться шматочок білого паперу, ножиці, клей і маркери. Отже, ми беремо з вами картончик, це буде фон. І на ньому ми спочатку намалюємо саму гілку дерева. Беремо з вами маркер. Так, і малюємо збоку таку гілочку. У нас іде основна гілка більш товста, і від неї відходять вже тонкіші. Так, я от малюю таку довільну лінію і її повторюю так, щоб вона була товстою. І до кінця вона сходиться в одну, буде гостренька гілочка. Тут можна замалювати і додати ще тоненькі гілки. Так, дивіться, я вже зробила. У мене от стільки буде гілочок. Одна товста, від неї відходять більш тонкі. І, до речі, зверніть увагу, що в нас гілочка, при, там, де вона, от, наприклад, ось ця кріпиться до основної, вона ширша і до кінця вона звужується. Тобто всі гілки в нас біля основи ширші і до кінця звужуються. Так, тепер ми беремо з вами листочок білий. Давайте відрізаємо, ну, полосочку, таку ж смужку, і кілька разів її складаємо. Так, це ми робимо для того, щоб у нас, коли ми виріжемо, було одразу кілька деталей. І тут будемо малювати пелюсточки. Дивіться, у нас будуть пелюсточки йти теж біля основи тонкіші, а сюди розходяться. Тобто робимо такі вусики і там вже малюємо саму пелюсточку. Так. І вирізаємо. Дивіться, в мене вийшла одна отака з'єднана, бо тут в мене був зігнутий листочок, я її розрізаю. І так вирізаємо багато пелюсточок, можна кількох розмірів, більші і менші.
Так, ось я, я вирізала кілька пелюсточок, і тепер ми їх ще трошечки підмалюємо. Візьмемо маркер, можна рожевий, або якийсь персиковий, зазвичай, ну, такого кольору квіти. І отут від центру, там, де в нас вузенька частина, це буде серединка квітки, можна намалювати такі полосочки, як або розфарбувати, або такі, як є в квіточках всередині такі тичинки. Можна ще такі точечки поставити. Так, мої пелюсточки готові, розмальовані, і будемо вже їх приклеювати. Перед тим, як клеїти, ми їх трошечки накрутимо. Беремо олівчик і отак якби закручуємо на олівчик нашу пелюсточку. Притискаємо трошечки, і у нас виходить пелюсточка така, от, бачите, об'ємна, з такою хвилькою. І вже такі ми будемо їх приклеювати. Так, ось такі квіточки в мене вийшли. І тепер нам треба зробити серединки і зробимо ще кілька листочків. Можна взяти, вирізати з паперу, але я хочу спробувати з пластиліну. У нас буде така комбінована техніка. Папір плюс пластилін. Так, я зроблю серединки такі помаранчеві, бо в мене жовтий фон і буде тоді погано видно. Я роблю такі помаранчеві кульку таку і ліплю її сюди всерединку. Так. І можна ще якось її оздобити, наприклад, такі точечки зробити. Так, багато точечок вийшло.
Так, і ось така гілочка в мене вийшла.